З інтернету, взявши мій номер, подзвонив чоловік і спитався, чи я ремонтую свердловини. Я кажу, так, я ремонтую свердловини. Він спитав вартість. Я вартість назвав в два рази дешевше, тобто способом аерації я чищу фільтра.
Чуть-чуть розжовуйте нам, бо ми не спеці в цьому, щоб ми, щоб ті люди, які цим не займаються, щоб ми могли розуміти.
Коли пробурили любу свердловину, в звичайну, люди в пластиковій чи металічній трубі роблять прорізі, через які буде вода приходити в внутрішній простір самої, самої колони, самої труби, з якої вже насосами відбирається вода на денну поверхню.
Звичайно. Угу, так.
От оці фільтра, ті прорізі, вони забиваються, замулюються і деколи, ну, в більшості варіантів приводить, що свердловина дає спочатку неякісну воду, потім прихоплює насос, потім свердловину замулює, потім вона стає недієздатною. Тобто просто як е, забита стає. Коли вчасно звертатися і робити технічні огляди, такі роботи можна чистити. Я такі роботи називаю, як купили китайську дрельку, її ремонтувати дорого, але можливо. Що простіше ще одну китайську купити, бо так дешевше. Ось такий, ось такий чоловік подзвонив і каже, я би хотів відремонтувати.
Але наш варіант не пройде.
Я йому пояснюю, ремонт коштує п'ять тисяч гривень. Це за допомогою компресора я отакі фільтра в сторону до землі, до надр пробиваю, тобто змулюю то діло для того, щоб його збурлити. І не піднімаючи обладнання, зразу відкачую, змулюю, відкачую, змулюю, відкачую. Цей процес займає від дванадцяти до двадцяти годин. В залежності від скільки фільтра, яка на яку глибину то спущено, це велику роль грає.
Це чистка навіть фільтру оцих, там, де йдуть зараз ці сині труби, і на ній фільтр такий білий обмотаний.
Так.
Це от таке.
Тобто білий обмотаний фільтр я так само можу.
Угу.
Другим варіантом, це я з грубого я щищу. Другий варіант, це я запихаю глибинний насос і глибинним насосом, так, мій насос, і глибинним насосом я змулюю, але вже з більшою інтенсивністю відбираю, вже чистіше роблю.
Ваш, ваш насос.
Таким чином готується чистка фільтра, чистка свердловини для наступної експлуатації. В своїх свердловинах я роблю набагато більше фільтрів, я роблю зовсім по-інакшому. І маленький ракурс відійду. У мене звернувся два роки назад мій клієнт, якому я виконував роботи. Я чотирнадцять років йому не ремонтував свердловину. Він подзвонив і каже, у мене дебіт трошки зменшився, який би я хотів.
Я приїхав, у нього було вставлено обладнання Grundfos. Значить, ми продивилися цей весь Grundfos, випробували його на тиск, на продуктивність, почистили, обезжирили свердловину, прохлорували її від бактерій, зробили комплекс аерації, зробили комплекс очистки насосом. Він заплатив тільки за ремонт. Насосне обладнання за чотирнадцять років не вийшло з ладу, бо все було якісно зроблено. Я йому пустив його назад. Тобто, я кажу, бажано робити кожен рік техогляд. Він каже, ну, через чотирнадцять років. Напевно, так воно і відбудеться, через чотирнадцять років. А свердловини, які робляться якби з відхиленням, ну, кожного року потрібно робити техогляд, тому що їх замулює, тому що вони зроблені не, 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 не по процедурі, як кажуть. Ось в тому і є вся дешевизна. Тобто, або ми користуємося і не звертаємо на то увагу, тобто користуємося, користуємося, користуємося. Я в своїх свердловинах, от і пану Василю, я теж вам зроблю, буде відібраний правильний режим експлуатації, куди правильно встановити насос. Тобто, щоб свердловина працювала не чотирнадцять років, а двадцять-тридцять років, щоб вона працювала і щоб вода приходила в ламінарному режимі, не в турбулентному, не засмічувала. Хоча геологія буває різна, воно всяке буває. Але більшість моїх робіт працюють.
Що через двадцять-тридцять років буде? Чистити треба.
Е, вона може і через двадцять-тридцять років так само працювати, якщо в сейсмічному щось не відбудеться в самих надрах.
Зрушення.
В самих надрах, як щось не відбудеться. Якісь повені, якісь рухи тектонічні. Тому я стараюсь зробити, як кажуть, більш такі ємкі свердловини, але правильно. Ось. І я дозакінчу з тою свердловиною. Тобто я людині сказав, що я за п'ять тисяч можу зробити аерацію, а за десять тисяч можу зробити додатковий комплекс, тобто глибинним насосом, прочистити, щоб її запустити.
Угу.
А він мені відповів, що це дешевше ще одну свердловину пробурити. І я просто вже, приділивши багато часу йому, не хотів йому пояснити, що в нього вже є одна така свердловина, тобто він готовий ще одну. Вернусь, про що я говорив. Купив китайську дрельку, її треба викинути, купити нову і рухатись далі. Воно має сенс, але не для свердловини. Свердловина має санітарно-охоронні зони, воно не діє як з китайськими дрельками. Свердловина має бути одна, місце розташування вибрали, поставили, і вона має працювати. Тому дешеві свердловини приводять до Що потім не буде чистої води. Буде привозна вода і буде...
Не буде місця, де потім робити наступну свердловину, от що доносить Богдан.
Не буде місця. От про то я веду, тому що якщо хтось зробив неякісну свердловину, мені потім тяжко вибрати санітарну охоронну зону і сказати, що ви будете двадцять-тридцять років користуватися. Я просто приїжджаю, відбираю щось підцементовую, обмежую в дебіті. Ну, був у мене такий випадок, де приїхав на територію, дві криниці, води нема. Між тими криницями каналізація. Туди же і зливають все. Пробурена свердловина, води нема. Тобто є, але неякісна. І пробурив ще одну свердловину, обмежив дебіт, сказав, ось, ось от стільки треба відбирати, тобто двісті літрів в годину і не більше. Вона підходить більше. Там можна відбирати і п'ятсот, і шістсот, тому що тиск в продуктивному горизонті є, воно підбирається. Але осушувати її не можна. Насос було вибрано, на який глибину опущено, і не нижче. Для того, щоб він не тягнув з фільтра зі всієї сили, а легенько, щоб вода сама підходила, він якби просто підбирає і забирає. У вас буде аналогічно зроблено. Вода приходить сама, а насос легенько підбирає. Ще є один ракурс, що зі свердловини люди запускають прямо додому. Якщо неправильно встановити той насос, якщо неправильно підібрати е, гідро, гідророзрахунок схеми постачання, будуть гідроудари, які будуть коливатися в ту свердловину. Воно буде руйнувати привибійну зону е, цього продуктивного горизонту, що буде приводити до швидкого замулення свердловини. Тобто, якщо вам говорять, що ми встановимо Grundfos і все буде окей, все на релюшках грати, повірте мені, я їздив і в Козин, і в Конче-Заспу, де є під Grundfos дороге обладнання, все відсікають до нуля, залишається, що дороге обладнання, яке має економити ваш час, працює як простий вибійний двигун. І все в вигляді пімпочок є, але воно не робоче його. То відключили, то відключили, то відключили. У мене тоді просте питання, для чого ви вложуєте такі суми?
Можливість була. <laughs>
Ну, це незнання приводить до використання дорогого обладнання, яке, ну, не потрібне. Прості схеми працюють довше. Якщо є проблеми з постачанням, якщо є потреба, з, щоб там не було людської руки, а все йшло автоматика, я признаю хорошу технологію. Але її треба розраховувати, а не купив і просто встановив. Не розуміючись тому, не розбираючись тому. То так як купити собі Porsche Cayenne і на ньому возити ліс. Потужності він має, ліс тягне,
Але недовго.
Але недовго. Ось і все.